Недоречний криптид. Я підняв голову і мимоволі скрикнув, машинально занурившись у воду. Всього за кілька метрів над водою щось чорне, розміром з орла, мчало прямо на мене. Мені достатньо було одного погляду, щоб розрізнити нижню щелепу, що відвисла з півкругом гострих зубів, відокремлених один від одного відстанню в один зуб. Айвен Теренс Сандерсон про свою зустріч з імовірним птеродактилем. Криптозоологія, що намагається ставити під сумнів неможливість існування міфічних тварин в нашій сучасності, завдячує Теренсу Сандерсу як мінімум тим, що останній дав їй власне ім'я. Дослівно криптос таємний і зоологія вивчення тварин. З 1948 року Теренс став з'являтися як натураліст на американському радіо і телебаченні, а також публікувати статті в пресі. Зацікавившись криптозоологією, він не тільки вигадує сам термін, але й багато робить для його популяризації. Цікаво і те, що він також стає батьком концепції недоречних артефактів, теж вигадуючи для початку сам термін «недоречний артефакт». Як приклад, згадуючи так звані доколумбові літаки, ювелірні прикраси культури Кімбая 4-7 століть, що мають схожість за формою з сучасними літаками. Одним із творців криптозоології також називають Бернара Ейвельманса, який практично був сучасником Теренса, але саме статті останнього з'явилися раніше і зацікавили Бернара до власних розслідувань. Для криптозоології Ейвельманс дає таке визначення: наукове вивчення прихованих тварин, тобто форм тварин, ще невідомих, про які ми маємо лише свідчення та опосередковані свідчення, або речові докази, які деякі вважають недостатніми. Тож варто одразу обмовитись, що, як і у випадку з уфологією, йдеться про псевдонауку. Проте, як і в уфології, диму без вогню не буває, тематика пошуку невідомого тліє навіть після епохи великих географічних відкриттів. Ще варто додати, що термін «криптид» з'явився значно пізніше криптозоології. В 1983 році його запропонував Джон Уолл. Криптидом може вважатися істота, яка вимерла або яка описується в легендах, але про існування якої є свідчення очевидців. Зазвичай під криптидами розуміються тварини, оскільки існування недоведених рослин легше підтвердити чи спростувати. Але і криптоботаніка може бути досить небезпечною темою, коли справа йде, наприклад, про хижі дерева.
Сьогодні розглянемо короткий довідник з американської криптозоології. Американський фольклор дуже різноманітний, багато хто знає лише про єті і в кращому випадку вендіго або людину-метелика. Однак тут існують і більш неймовірні криптиди на кшталт людино-жаби Фрогмена або козлоголового монстра, що заманює людей гіпнозом. Фрогмен, він же Лавлендська жаба. Криптид не раз помічений в містечку Лавленд, штат Огайо. Його зріст 4 фути або 1,2 метри. Представники цього виду спілкуються один з одним невідомою мовою і здатні метати іскри з палиць. Незважаючи на те, що фрогмен має вигляд антропоморфної жаби, немає відомості про те, що це саме земноводне. Судячи з усього, джерелом легенд про фрогмена є інцидент, що стався 1972 року, коли двоє поліцейських підстрелили величезну ігуану, яка втратила хвіст. Проте повідомлення про криптид, можливо, існувало ще від 1955-го. Вважається, що фрогмен або фрогмени підкоряються певному циклу. Десятиліттями вони перебувають у сплячці, і тоді про них ні слуху, ні духу, а потім виповзають і лякають своїм виглядом місцевих мешканців. Забавний факт. У 2016-му новинні служби Огайо повідомляли про те, як двоє підлітків, які грали в Pokemon Go, натрапили на істоту, що нагадувала Фрогмена, і були налякані до істерики. Хоча загалом Фрогмен, здається, не є небезпечним, а іскри, які він вміє пускати, просто захист від хижаків. Джерсійський диявол, також відомий як Ліцов диявол, криптид з ростом 1,8 метри, що мешкає в соснових лісах на півдні штату Нью-Джерсі. Його описують як істоту, схожу на кенгуру чи виверну, з головою наче як у кози чи то коня. Ще в нього шкіряні крила, як у кажана, роги та пазурі на сформованих біля крил ручках, а також роздвоєні копита та роздвоєний хвіст. Свідки стверджують, що він рухається страшенно швидко і видає пронизливий несамовитий крик. За легендою, ця істота була 13-тим сином відьми, відомої як Матір Ліц. Їй настільки набридло народжувати дітей, що вона прокляла його ще до появи на світ. «Нехай тебе забере диявол!» Народжена дитина сама перетворилася на диявола, відразу ж після пологів з'їла повитуху і полетіла тиранити навколишню округу. Звідки взявся джерсійський диявол? Зважаючи на все, у щось подібне вірили ще делавари, корінні індіанці, які ще жили в Джерсі. Пізніше, у 18 і 19 столітті, рівнини на півдні штату прославилися своїми грабіжниками, нелегальними самогонниками та навіть піратами, що наводили жах на прибережні села.
Мабуть, усім цим джентльменам подобалось розпускати страшні легенди, щоб відлякувати місцевих, і, судячи з абсурдності зовнішнього вигляду цієї істоти, вигадники трохи перестаралися із завіральними деталями. До речі, джерсійський диявол настільки популярний у місцевому фольклорі, що на його честь названо команду Нью-Джерсі Девілс із Національної хокейної ліги, а в 2000-х роках його стабільно бачили по 10 разів на рік, щоправда, чомусь одні й ті самі люди. Мофман або людина-метелик – це криптид, що з'явився в 60-ті роки ХХ століття в містечку Пойнт Плезант. Багато місцевих жителів у ті роки повідомляли про те, що бачили дивну фігуру наполовину людини, наполовину кажана, що літав небосхилом. У нього яскраво червоні очі, що світяться, і найбільше на світі він любить лякати тінейджерів, які усамітнилися для романтики в своїх машинах. Офіційна версія свідчить, що це просто канадська чапля, яка вимахала більше звичайного, але конспірологи вірять, що перед нами мутант, що втік із урядової лабораторії. Як би там не було, людина-метелик стала відома на всі штати. У 2002 році про неї зняли непоганий містичний трилер, де головну роль зіграв Річард Гір. Також цей криптид потрапив у деякі відеоігри, як, наприклад, Fallout 76 або Castlevania Dawn of Sorrow. Оклахомський октопус – гігантський восьминіг розміром з коня, який нападає на туристів, що на підпитку вирішили поплавати у водоймах штату. У нього довгі щупальця та груба червоно-коричнева шкіра. Мешкає він у трьох рукотворних озерах – Тандерберд, Оолага та Тенкіллер. В основу легенди закладено реальний випадок. Одного разу в одному з озер дійсно знайшли напівдохлого морського восьминога. Виходячи зі всього, хтось купив його як домашню тварину, а потім викинув у воду. Бідолаха насилу вижив у прісній водоймі і підготував ґрунт для міфу, нібито насправді він виріс до гігантських розмірів і почав мстити людям за безсердечність. А ще, що важливо, у цих трьох озерах часто тонуть люди. Мабуть, справа у круговерті та низькій температурі води. Втім, це не відлякує юрби туристів, які лізуть у воду п'яними після барбекю. Отже, оклахомський октопус – останнє попередження для таких легковажних панів. Втім, навіть запеклі криптозоологи майже не вірять в існування цього восьминога. У їхньому середовищі прийнято вважати, що це морська медуза, що просто розрослася, потрапивши в прісноводне озеро.
Моголонський монстр, що мешкає в горах Аризони. Це місцевий аналог снігової людини. Головна його відмінність у тому, що він не полохливий і не загадковий, а шалений і страшенно дратівливий. Його зріст 7 футів або 2,1 метри. Він має квадратну конституцію. Долоні, голова, навіть тіло – все прагне до цієї форми. У моголонського монстра чорне волосся по всьому тілу, крім обличчя та долонь, червоні очі, що світяться, а у літніх особин ще й сива борода до колін. Ці істоти видають несамовитий крик, що нагадує панічний вереск жінки, через що деякі туристи або недосвідчені рейнджери біжать до нього, замість того, щоб тікати в протилежному напрямку. Крім того, моголонський монстр відрізняється від єті й тим, що часто носить знаряддям палицю і поїдає жертв, як правило, оленів, спочатку відірвавши їм голову і напившись кров'ю. А ще він нападає на табори туристів. Але найбільше істота ненавидить бойскаутів, накидаючись на їхні намети посеред ночі, вбиваючи всіх, а потім риючись у речах жертв. З цього можна зробити висновок, що головними розповсюджувачами легенд про моголонського монстра в наші дні є підлітки, які розповідають один одному страшні байки біля багаття. Озаркський ревун, він же нічний ведмідь або диявольський кіт, мешкає на плато Озарк в Арканзасі і виглядає як приземкуватий, міцний, кудлатий і рогатий звір із сірим хутром. Іноді його описують просто як неймовірно оброслого товстого гірського лева або ведмедя з рогами. Його крик схожий на поєднання вовчого крику, лосиного поклику та сміху гієни. Криптозоологи припускають, що озаркський ревун – це мутант гірського лева або його гібрид з якоюсь ще більш жахливою істотою, а можливо креодонт, що взагалі дожив до наших днів з третинного періоду. Щоправда, криптозоолог Чад Армент стверджує, що йому вдалося відстежити джерело свідоцтв про диявольського кота. Він веде до місцевого студентського кампусу. Судячи з усього, вся легенда – студентський розіграш, що просто затягнувся. Скінвокер – найбільш новий сучасний криптид, що з'явився в епоху соціальних мереж. Все почалося з кріпіпаст про зустрічі з невідомим на пустельних дорогах Нью-Мехіко. Моторошно спотворена істота, що виглядає як пародія на людину. Згідно з сучасними легендами, Скінвокер, він же Рейк, істота мутантно-містичної природи, яка намагається звести з розуму випадкового мандрівника або травмувати його психіку своєю потворністю. Деякі зі свідків заявляли, що цей криптид забирався до їхніх будинків і сидів біля їхнього ліжка, чекаючи на їх пробудження.
Ще цікавіше, що спочатку словом «скінвокер» називалися злі шамани індіанців Навахо. Вважалося, що цілитель, що піддався демонічним силам, отримував здатність перетворюватися в будь-яку тварину. Але для цього йому потрібно було накидати на себе шкіру цього звіра. Однак, якщо шкіра була пошкоджена, трансформація призводила до жахливої мутації. Таким чином, істоти на фото – це скінвокери, перетворення яких пішло не за правилами і закінчилося створенням жахливих створінь. Бетсквач виглядає саме так, як уявляєш, судячи з його назви, наче позашлюбна дитина кажана та єті. Розмах його крил становить 15 метрів, а зріст близько 2,7 метрів. У нього синя шкіра, гострі пазурі і червоні очі, що світяться. Його морда одночасно нагадує морду мавпи та кажана. А ще має дивну особливість – Бесквач вміє містичним чином впливати на двигуни автомобілів та електроніку. Коли ця істота пролітає над автострадою, всі машини в окрузі неодмінно втрачають хід. В Орегоні, штат Вашингтон і на півночі Каліфорнії легенди про цей криптид дуже популярні, випускаються навіть різноманітні товари із його зображенням. Брей Роуд – це тиха сільська дорога в забутому місці посеред штату Вісконсін. Однак у неї є власна легенда і власний монстр – потвора із Брей Роуд. З 1936 року місцеві жителі повідомляють про перевертня, який бігає вздовж тракту. Особливої шкоди він, здається, не завдає, але зустріч з ним все одно лякає свідків до сивого волосся. Зріст цієї істоти, коли вона встає на задні лапи, 2,1 метра. Вага називається неправдоподібно з біологічної точки зору. Цікаві спроби пояснення природи тварини. Хтось вважає, що це стародавній шаблозубий тигр, що дожив до наших днів, а хтось, що це ведмідь, який страждає від корости. Мабуть, тому він ходить то на чотирьох лапах, то на двох. Просто бідоласі доводиться частенько чухати свою спину об дерева. Довірський демон – це настільки дивний і нежиттєздатний криптид, що в його існування не вірять навіть криптозоологи. Він схожий на типового сірого прибульця, якому надумалося ходити на всіх чотирьох кінцівках. А ще його шкіра має ніжний персиковий відтінок. Свідчень зустрічі з ним досить мало, і всі вони зафіксовані влітку 1977 року. Довірського демона бачили кілька незв'язаних один з одним підлітків, які проїжджали трасою пізно ввечері і побачили його у світлі фар, що блукали на вершині напівзруйнованої стіни.
Один з підлітків навіть зміг намалювати демона по пам'яті. У нього дуже довгі і чіпкі руки і ноги, а також очі, що світяться помаранчевим. З можливих пояснень, дитинча лосеня, яке заблукало, вийшло з хащів і потрапило під світло фар. Також не виключено, що це була мавпа, що втекла з приватного зоопарку. Наприклад, шкіра самок білобородого гібона насправді має ніжно-персиковий відтінок, але версія з іншопланетянином, який напередодні добре відмічав зі своїми іншопланетними друзями, а потім рачки шукав по лісах свою тарілку, мені подобається не менше. Громовий птах Thunderbird – ще один фольклорний персонаж, який дістався сучасним американцям від аборигенів. У міфології індіанців Великих рівнин існує божественний птах, крила якого викликають шторм, а крик – блискавки. Його звичайна їжа – касатки, з якими він бореться і незмінно перемагає. Перші європейські переселенці також помічали гігантських птахів, які виглядають так, неначе здатні поцупити дорослу людину. В принципі, це могли бути реліктові і нині вимерлі тварини, на зразок американського аргентавісу, розмах крил якого сягав 7 метрів. Однак в 1977 році газети повідомляли про невідомого гігантського птаха, який схопив 10-річного Мартіна Лова з Іллінойсу, протягнувши того приблизно 9 метрів, поки батько дитини не накинувся на птаха з камінням та палицею. Тим цікавіше інше повідомлення про громового птаха. З 1890 року, коли двоє ковбоїв з Аризони нібито підстрелили гігантську тварюку з головою алігатора з крилами як у кажана. Тож багато хто вірить у те, що це був птерозавр. Шунка Варакін мовою індіанців Айова означає вбивця собак, досить промовисто. Очевидці описують його як вовка на стероїдах, набагато ширшого, мускулістішого, потужнішого і при цьому важкішого, ніж звичайний вовк. При цьому будовою тіла він нагадує гієну, що дало криптозоологам віднести його до представників гієдононів, що дожили до наших днів. Дивно, але Шунка Варакін у якомусь сенсі виявився цілком реальним. У 2005 та 2006 роках в Монтані вдалося підстрелити двох вовків. Один із них убив 36 овець і поранив ще 71, а інший задер загалом 120 овець. Обидві тварини виглядали дуже незвичайно, мали червонувато-жовту шкуру і були дуже масивними, зовсім як вовки на стероїдах з описів наляканого фермера. Шунка Варакін має канадські аналоги Вахила та Адлет, які відрізняються ще більшою жорстокістю і люблять відгризати голови самотнім мандрівникам.
Вендіго – лісовий людожер з алгонкінських легенд. Вважається, що він виходить, коли хтось починає практикувати чорну магію. Згодом злі духи наштовхують його до канібалізму, і він стає дедалі потворнішим, допоки не перетворюється на подобу європейського носферату. Кутастий, високий, худий, напівпрозорий і зубастий. Він бродить лісами, сподіваючись з'їсти якогось мандрівника чи мисливця. Тим дивніше, що серед алгонкінів дійсно зустрічається моторошний синдром Вендіго, коли звичайнісінька людина раптово починає відчувати такий жахливий голод, що здатна накинутись навіть на свого товариша, щоб жерти його м'ясо. При цьому культурно алгонкіни не приймають канібалізму, в їх суспільстві це найсуворіше табу, так що тих, хто відчував пристрасть до насильства і особливо поїдання людського тіла, за старих часів просто вбивали. Поплікський монстр – один із найдивовижніших персонажів американського фольклору. По-перше, точно відомо, де він мешкає – під естакадою в місті Луїсвіль, Кентуккі. Конкретніше, біля Попликського струмка, який дав криптиду назву. По-друге, він виглядає як суміш людини, козла та вівці, і за місцевими легендами колись був експонатом цирку виродків. Одного разу він втік і поклявся помститися людям за всі перенесені знущання. Цей монстр має дар гіпнозу, змушуючи випадкових перехожих забиратися на естакаду, щоб їх збивав поїзд, що проходить мимо. Згідно з іншою історією, ця істота в минулому житті була фермером, який приносив кіз у жертву сатані, а після смерті сам був перетворений на людину-козу. В 2016 році одна туристка, шукаючи сліди цього монстра, дійсно потрапила під потяг, тоді як її хлопцю пощастило більше і він вижив. Як би там не було, будь-які дослідження варто робити зі збереженням правил безпеки, для того, щоб завжди ви потім могли розповісти комусь таємничі історії.